Буду робити поркетту. Сьогодні невеличка, три з половиною кілограми, але нас також мало сьогодні. Це знаряддя. Зараз все багаття вже розпалив. Зараз буду все це збирати докупи і будемо чекати результат. Ну от, власне, так воно працює. Значить, спочатку я зробив тільки один, але потім зрозумів, що воно занадто швидко обертається. Додав ще один. Ну, це такий рух, ледь помітний. От. Десь треба години три чекати, поки воно нагріється. Крутиться, щоб воно горіло. Вон там знизу вуглі. Оце потроху-потроху. Через два, через два блоки. Бачиш, як повільненько, все буде добре. Ну і от, власне, результат.